Дай Боже, товариство, змайстрував я павербанк. В чистому вигляді павербанк для заряджання телефонів, рацій і так далі. Упакований павербанк в ящик від боєприпасів, герметичний має бути. Відкриваємо і бачимо потроха. В комплекті павер-зарядочки, власне зарядочка і 4 модуля зарядки. Два модуля швидка зарядка USB звичайна, два модуля з 65 ватною зарядкою потужною. Щоб включити конкретний модуль, нажимаємо кнопочку і можна заряджатися. Табло навіть є, яке показує залишок енергії, скільки. Коли нам треба зарядитися, ми просто дістаємо кабельочок, втикаємо сюди, воно легко заходить. Не треба фантастичної сили. Втикаємо в розеточку. Стартується зарядка. Зарядка собі завершується, коли йому треба буде. Тепер перевіримо, чи він у нас працює. Давайте швидкою зарядкою зарядимо павербанк. Павербанк стартується на зарядці. Ну, тепер до порівняння. Цей павербанк має ємність 100 Вт, цей має 1000. Вага цього разом з ящиком 7,2 кг. Я щойно міряв. Кому цікаво, звертайтесь. Дякую.